Просто не йдіть, а біжіть на AutoPOINT, бо у нас з'являється Renault Megane. 13 рік, 1.6 дизель, механіка, 189 тисяч кілометрів пробігу і дуже класна ціна. Передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Комплектація у нас, звісно, що Bose. Тут повсюду написано, щоб ви не забували. Підігріви сидінь, механічні регулювання, датчики світла та дощу, система старт-стоп. Пробіг 189 тисяч кілометрів. Зверху екранчик мультимедії. Клімат-контроль заводиться з кнопочки старт-стоп. Шестиступочка на дизелі значить те, що автомобіль буде дуже економним. Електричний ручник також є. Сидіння тут комбіновані. Шкіра з текстилем, дуже-дуже охайний стан. Позаду все не менш в охайному стані. Бачите, є ізофікси, ось там є підлокітник і в ньому ще два підстаканники. Бачите, є камерка заднього огляду. Меган в універсалі, значить, що великий багажник, це 100%, дуже багато місця. Також є ось така шторочка. І найголовніша ціна. Нагадую, що це Меган на двигуні 1.6 дизель з пробігом 189 тисяч кілометрів на механічній шестиступенчатій коробці передач, 13 рік. І коштує він, увага, 9750. Поспіши до нас на AutoPOINT.